Microsoft відчула запах грошей фанатів PlayStation так добре і так сильно, що услід за новинками випустила, напевно, одну з найвідоміших ігор бренду Xbox. Мова, звісно ж, іде про Gears of War Reloaded. Гру, яка хоч і не вигадала шутери від третьої особи в укриттях, ця першість, нагадаємо, належить грі Kill Switch, про яку, в принципі, крім оцієї ж таки першості, ніхто ніколи і ні за що не згадує. Але Gears of War цю механіку відполірувала і поширила настільки сильно, що вона опинилася уже у флагманській серії PlayStation, мова, звісно ж, про Uncharted, і величезній кількості інших ігор. Порт першої Gears of War на PS5 насправді це досить таки безпечний вибір, яким можна не лише збільшити свій квартальний прибуток, а й потенційно окупити всі майбутні ремастери оригінальної трилогії. Зважаючи на те, що ця версія гри вже технічно була доступна у форматі Ultimate Edition на Xbox і ПК, але тільки у крамниці Microsoft, перевидання з припискою Reloaded дозволить насолодитися нею не лише власникам PlayStation 5, а й тим, хто, наприклад, збирає всю свою цифрову бібліотеку винятково у Steam. Проте, звісно ж, в центрі нашої уваги залишається версія для PS5, яка має чим потішити гравців, які пам'ятають найгарячішу епоху консольних війн та ігрових експериментів. Якщо ви ніколи не запускали Gears of War, а просто десь там колись бачили трейлери, то напевне сформували в своїй голові картину, що це історія про гору тестостерону і чоловічу дружбу до скону. Здавалося би, де тут, у серії, де щелепи головних героїв просто розміром з їхні чоботи, а іконічною зброєю є автомат з бензопилкою, щоби підійти і робити вашим суперникам, де тут може щось бути більше і глибше? Але насправді воно це все з'явилося просто у наступних частинах серії, перевидання яких ми от зараз чекаємо. Там уже дійсно був доволі цікавий коктейль із братерської відданості, романтизованої самопожертви і неочікувано серйозного, як для м'ясного шутера, погляду на те, як машина війни перемелює людські долі. Отож, Gears of War Reloaded – це буквально перша частина з покращеним візуалом і яскравішими кольорами, ніж було у 2006-му. Її основна задача – це познайомити гравців з головними персонажами, дати посмакувати класичний ігролад, а також стати трампліном для майбутніх пригод Маркуса Фенікса і його ватаги. Звісно, перша Gears of War лише частково відображає гігантизм і масштабність своїх сиквелів. Десь вона намагається урізноманітнити постійні перестрілки в укриттях поїздками на броньовичку посеред ночі чи, так би мовити, вагонетках смерті.
Red Bull надає крила.
Утім, коли ви побачите згадані сегменти на власні очі, то знайте, що це лише початок. І в наступних частинах усе буде ще масштабнішим, ще різноманітнішим, ще вигадливішим, але, звісно, ніхто не знає, коли ці перевидання побачать світ. Іншою важливою особливістю Gears of War, крім новаторського ігроладу з активною перезарядкою та укриттями, був кооператив. Адже братерство є не просто основою сюжету, де кожен персонаж готовий метал кусати за свого побратима, а повноцінною частиною гри. Gears of War буквально необхідно проходити разом із другом чи подругою, чи хто там у вас є під боком. Ця гра, попри частково невибагливий геймплей, може подарувати не один десяток цікавих моментів, які закарбуються в пам'яті, адже вам пропонують не просто бігати удвох на одному полі бою. Часто Gears of War прокладе перед вами два цілком різні маршрути зі своїми випробуваннями. І ці розгалуження особливо круто сприймалися завдяки забутій нині технології предків, мова, звісно ж, про гру на розділеному екрані. Так, часи диванного кооперативу давно минули, але приємно, коли хтось приходить у гості і ви маєте змогу запустити щось сюжетне на одному екрані. Перша Gears of War, скажімо так, не славиться своєю довгою кампанією. Це видовищна екшн-пригода на 6 годин, як часто робили розробники у 2000-х. А тепер поговоримо про дещо приємніше, зокрема, візуальні покращення. Так, більшість елементів залишилися такими ж, як і десяток років тому, коли вийшов оригінальний ремастер Gears of War. Але Reloaded іде далі і пропонує режим із частотою 120 кадрів на секунду. Звісно, це якщо ваш телевізор або монітор спроможний на це. Погодьтеся, навіть для удосконаленого ремастера це досить таки приємний показник на базовій PS5. Насправді, сила підвищеної кількості кадрів дає дуже важливу перевагу над оригінальною першою частиною. Оскільки її швидкодія на Xbox 360 була обмеженою тогочасним залізом, то це дещо позначалося на затримці відгуку геймпада, ну і, звісно, плавності геймплею. Однак тепер у перевиданні Reloaded це буквально найкраща версія Gears of War. Ну і не кажучи вже про всілякі штуки а-ля звук із геймпада, адаптивні тригери, що, до речі, дуже приємно відчуваються під час тієї самої активної перезарядки, яка є однією з ключових особливостей гри. Коротше, загалом все вийшло неочікувано приємно. Хоча, звісно, дуже хотілося б, щоб це був саме ремастер всієї трилогії. Але Microsoft, коли?
Тому що так, неважливо, чи ви проходили першу Gears of War колись чи ні, Reloaded версія на сучасних Xbox, PS5 чи ПК однозначно варта вашої уваги, але це лише розігрів, і ми досі не маємо ні анонсів, ні дат релізу, але вони всі неодмінно будуть, тому що спільнота давно дала зрозуміти: ми це чекаємо, ми це хочемо, ми за це готові платити. Тому сподіваємося, що бодай до кінця року Microsoft потішить уже гравців на всіх актуальних платформах і вслід за цією першою ластівкою анонсує перевидання її відчутно кращих сиквелів. Ну а ви, любі глядачі, чи грали ви вже в Gears of War, чи грали колись, чи хочете грати зараз, чи випробовували ви вже кросплейний мультиплеєр? Дуже кортить почути ваші враження і ваші відгуки у коментарях. Тому залишайте їх сміливо, тицькайте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і до зустрічі на порталі або на каналі PlayUA. Бережіть себе, па-па.